Кухарі Жовтанецької школи готуються до обіду. Допомагають розкласти тарілки із їжею старшокласники, які є черговими на кухні. Із першого січня дві тисячі двадцять другого року в школах мають впровадити нове меню. Одним із ініціаторів змін до шкільного харчування є кулінарний експерт Євген Клопотенко. Тут, в Жовтанецькій школі, за його рецептами готують впродовж останніх двох років. У меню з'явилися кебаб, паелья і паста.
Салати різні, і страви різні. Раніше були картопля, макарони, таке одноманітне меню, а зараз різноманітне. Я думаю, що діти наїдаються, тому що харчування збалансоване, велике, можна чим, є чим наїстись, і діти задоволені. Те складніше, але зараз воно для дітей краще. Ну, але складніше, треба попрацювати більше біля нього.
Щодня тут годують близько триста п'ятдесят дітей.
Був десь е, страх, ризик, як діти, чи будуть вони це їсти, тому що багато нових страв. Хоча виявилося, що, що страви, в принципі, знайомі, можливо, якісь певні елементи, якісь е, назви, і вони навіть викликають у дітей цікавість. Надзвичайно полюбляють дітки бургери. Е, це у нас паелья, ті ж самі спагеті болоньєзе.
Але і ці уже застаріють з нового року. Зараз в Жовтанецькій школі розробляють меню, яке буде відповідати новим нормам.
Раніше норми були на десять днів. Тепер норма, по суті, на один день. Тобто я трішки хвилююсь, наскільки я зможу щодня рівно потрапити в оту кількість, яка нам пропонується. Тому що немає межі від і до, а є цифра стала, яку я повинна дотримати. Розробляю меню.
Змінилися норми. Норми – це кількість жирів, білків, вуглеводів, вітамінів, енергетичної калорійності продуктів для того, щоб діти наші отримали стільки енергії, скільки вони її витрачають, і були здоровими.
Також двотижневе меню для школярів замінили на чотиритижневе.
Раніше в школах було лише двотижневе меню. Це означає, що кожного другого четверга ти їв буряк з салат з буряком, а якщо він ще був у вівторок, то ти фактично два рази на тиждень. Ми відірвалися від цього, ми створили чотирьохтижневе. Це означає, що місячне меню. Це означає, що дитина буде їсти салат з буряком один раз, ну максимум два рази на місяць, а все інше меню буде різноманітне максимально.
Школярів заборонили годувати сосисками, сардельками, ковбасками, а меню осучаснили. Також в школах дозволили шведські столи.
Ми дозволили певні речі, які не були дозволені раніше. Зокрема, як ключові такі, а шведський стіл, наприклад, дозволився. Дозволився аутсорсинг, бо коли готують за межами закладу, привозять і харчують.
Аби розробити та звикнути до нових меню, шкільні адміністратори та кухарі мають півтора місяці. Тоді нововведення зможуть оцінити і діти. Ірина Ферен, Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.